Вітаю, друзі! У нас знову субота, 3 грудня. Якось так сталося, що в ході триденної спецоперації росіян почалась друга зима. Якось так сталося, що найліберальніших росіян видворяють з найліберальнішої Європи. Якось так сталося, що з України видворяють московських попів на другу зиму після початку вторгнення. Якось так сталося, що поки одні воюють, інші розживаються маєтками і поршами. Словом, багато чого якось так сталося. Про це і поговоримо сьогодні в традиційних підсумках тижня. Традиційно і про російських вошей, і про наших гнид, як щосуботи. Не забудьте підписатись, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, вподобайки, коментарі, щоб нас з вами бачило більше людей, яким не байдуже, що відбувається в країні і що з нею буде далі. Дякую всім, хто вже 2 роки дивиться «Є питання» і підтримує канал. Завдяки вашій підтримці ми будемо вести активніше ще й англомовний канал, щоб розповідати світу про те, що відбувається тут в Україні і чому нам треба допомогти знести Мордор, а не боятись, що ми його знесемо. Цього тижня там вийшло відео про армію морських дронів, які Україна збирається побудувати. Посилання на нього і на всі наші соцмережі, Телеграм, Фейсбук, а також картки і Патреон для тих, хто нас підтримує, в описі під цим відео. Починаємо. Почнемо сьогодні з Божої справи. Це, мабуть, найважливіша тема тижня. Хрестовий похід Служби Божої СБУ проти російських попів закінчився тим, до чого я закликала у середу. Цей хрестовий похід СБУ може тривати довго, і на тлі нових знахідок, які демонструє спецслужба, було б логічно розв'язати це питання, мабуть, попри його чутливість на державному рівні, а не точково. Розв'язати питання з осередками русского міра в УПЦ типу НМП на державному рівні, а не виловлювати по монастирях російських попів з російськими рублями і методичками. У четвер Рада національної безпеки та оборони доручила Кабміну запропонувати парламенту заборонити діяльність УПЦ МП в Україні, а також ініціювала перевірку законності її перебування в Києво-Печерській лаврі. Не маю ілюзій щодо того, що хтось з РНБО дивиться наші блоги, хоча чим чорт не жартує. Вибачте, що в контексті теми про церкву, але 1 грудня Рада нацбезпеки доручила Кабінету міністрів доручити парламенту заборонити діяльність УПЦ МП, перевірити, чи законно вони окупували Києво-Печерську лавру, а також активніше виявляти прояви підривної діяльності ФСБ руками священників і застосувати персональні санкції до функціонерів УПЦ МП, які до такої причетні. Отак, Божими молитвами на 9-му році війни з Росією у нашої держави дійшли руки до справ, якими займалась російська церква в Україні. Так вийшло, що якраз цього тижня, вже після цього рішення РНБО, ми говорили з секретарем РНБО Олексієм Даніловим, і я, скориставшись нагодою, запропонувала йому ще декілька реформаторських ідей по, так би мовити, морально-духовній деокупації України. Перша – закрити очі на те, що ніхто в державі не може впливати на судову гілку влади і спробувати вплинути на судову мафію, яка збирається найближчим часом зірвати судову реформу.
Історія наступна. Судова реформа на фінальній стадії. Завершується створення органу, який зможе карати і звільняти суддів. Вищої ради правосуддя ВРП. Розуміючи це, судова мафія збирається заблокувати формування цієї ВРП. На з'їзді суддів, який відбудеться в грудні чи в січні, вони планують провалити обрання своїх представників до ВРП у достатній кількості. І в цій новій Вищій раді правосуддя просто не буде достатньо членів, щоб вона могла працювати і звільняти суддів. Бо зараз у ВРП вже є семеро членів, серед них, наприклад, недавно обраний від парламенту Роман Маселко, юрист з громадського сектору, адвокат Небесної Сотні. Для початку роботи ВРП треба призначити ще 8 членів. Рівно стільки вакантних посад зараз має і з'їзд суддів. Якщо він пройде в грудні або січні і призначить їх з числа 16 рекомендованих їм етичною радою кандидатів, ВРП запрацює вже в січні і почне карати мафію в мантіях. Якщо ж з'їзд призначить менше, ВРП буде некомплектною, так би мовити, і не зможе карати, бо робиться це саме колегіально. А є підстави вважати, що саме це і збираються зробити на з'їзді суддів. Керує таким важливим заходом, як з'їзд суддів, щоб ви розуміли, дружбан Паші Вовка. Богдан Моніч, голова Ради суддів України. Яких ще реформ вам не вистачає, як казав класик. Ось вам для переконливості пару прикладів, кого Вища рада правосуддя могла б і мала карати, звільняти, як тільки почне працювати. Скандальний суддя Павло Вовк з окружного адмінсуду, який є фігурантом розслідування НАБУ і звинувачується у спробі захоплення влади. Його колега суддя Аблов з того ж суду, знаменитий власник золотого Порше, перед яким маячить така ж сама перспектива отримати першу ходку за ту ж саму справу. Колега Аблова Ігор Качур, разом вони збирались через ОАСК повернути Януковичу президентський статус. Не менш скандальний суддя Львов, у якого журналісти і СБУ знайшли російський паспорт. Це лише ті, що на поверхні. Такого непокараного зла в системі сотні персонажів. Антикорсуд не встигає саджати. Вже кілька десятків суддів регіонального рівня за 2 роки роботи антикорсуду відправились відбувати реальні терміни з конфіскаціями. Зараз антикорсуд займається цими вовками і абловими з Києва. Проблема з суддями в тому, що через суддівський статус і принципи незалежності судової гілки влади звільнити суддю чи позбавити мантію близько до слова неможливо. Хіба що спершу посадити. Але який же ж суддя ці пам'ятники посадить, ворон ворону око не виклює. Цим мала б займатися саме Вища рада правосуддя, і саме її судді хочуть зробити неповноцінною на з'їзді суддів. Офіс президента, ну він же ж у нас головний по країні, давайте називати речі своїми іменами, мовчить і не втручається в ситуацію, від якої тхне зривом ключової реформи. Хоча якби президент вийшов і сказав, що з'їзд суддів плює на закон, зриває реформу, підважує наш вступ до ЄС і захищає колаборантів, значить, він підігрує ворогу, росіянам, і значить, з'їзду суддів слідом за УПЦ МП, яка вирушає в напрямку руського корабля. Якось так. Турборежим воєнного часу. Як завжди, втручатись довелось нашим західним партнерам, типу їм це треба більше, ніж нам. Посли Великої Сімки вийшли в п'ятницю з заявою про критичність запуску Вищої ради правосуддя.
Ну і я теж запропонувала голові РНБО втрутитись в ситуацію, поки судова мафія не зжерла нас усіх з Офісом президента разом. Ваш орган координує фактично всі питання, які стосуються національної безпеки. Зараз одне з питань, яке, мені здається, представляє загрозу нашій безпеці, це судова реформа, яку судді намагаються заблокувати. Зокрема, на цьому з'їзді суддів, де вони збираються не призначати людей у ВРП за своєю квотою і там зруйнувати всю цю судову реформу. Я розумію, що ні ви, ні президент не маєте в ідеальному світі можливостей впливати на судову систему, але принаймні публічною позицією ви могли б донести до суддів, що якщо вони заважають розвитку країни, заважають її інтеграції там в ЄС, бо це є умовою однією для збереження нашого статусу кандидатського, то вони фактично підігрують ворогу і підігрують Росії. Чи може хтось виступити з такою позицією?
Дивіться, в нас же ж зараз ми живемо з вами в світі, коли судова влада, вона відокремлена, і вони ображаються, до речі, на мене, коли я починаю про них щось говорити, вони мені там вітання передають через певних діячів сучасності, от, що так не можна, що коли там буде, от ми там, сям. Я можу сказати, що ті люди, які приймали позов від Януковича, ті люди, які хотіли в березні місяці посадити на трон, от, або в кінці лютого Януковича, вони за це будуть відповідати. Вони це ще не відповіли, але будуть відповідати обов'язково. Я хочу нагадати, що у нас діячі, от, в минулому році, в кінці року, прийняли позов від Януковича, от, який би унеможливив, от, тлумачення, що він не є президентом нашої країни. Уявляєте собі, ці люди ще є суддями, тому що такий у нас закон. Але я думаю, що під впливом тих людей, які на сьогоднішній день на фронті проливають свою кров за нашу державу, гинуть їх побратими, от ці покидьки обов'язково за це дадуть відповідь на це питання. Я перепрошую за непарламентський висновок по відношенню до цих людей.
Ну дивіться, а це якраз випадок, де на цю ситуацію могли б вплинути інші люди, зокрема президент і парламент, бо закон про ліквідацію цього суду, де ухвалювалися всі рішення і мали б ухвалюватись, він лежить в парламенті, поданий президентом. Чому ніхто з цим нічого не робить, а натомість виходить заступник голови Офісу президента і каже, що немає підстав його ліквідовувати. Як так може бути, що закон, ініційований президентом, не є підставою для ліквідації цього суду?
Дивіться, для того, щоб суд ліквідований, там треба, має бути, наскільки я розумію, от рішення парламенту, да, от, це треба питати у парламенту, я ж не є парламентом. От, ви моє ставлення до людей, до частини людей, які знаходяться в парламенті, знаю. Я не знаю, що там робить до цього часу члени ОПЗЖ, я б на їхньому місці точно би у сірка очей би не шукав, потихеньку пішов, там вже процес іде, вони там один за одним починають складати ці мандати, я би радив просто всім їх здати і піти, тому що випробувати суспільство, як це десь хтось випробував на Міжнародному олімпійському комітеті, да, ось ці спроби, скажімо так, туди засунути, як казав класик, що туди не впихується, от не впихуємо, воно дуже погано може закінчитися.
Ну і ще одне питання, яке я запропонувала секретарю РНБО вирішити на рівні РНБО, якщо не виходить по-нормальному.
Питання власників російських паспортів, якими кишать високі кабінети. Я вже вам розповідала цього тижня, що вже місяць стоять без руху як мінімум дві таких справи. Про позбавлення українського громадянства того самого судді Львова 3 місяці тому журналісти оприлюднили цю інформацію. 2 місяці тому СБУ підтвердила, що у судді Львова є російський паспорт. Місяць тому президент відреагував на петицію і доручив комісії при собі самому, президенті України, розібратись з цим питанням і ухвалити рішення. І нуль на масу. Цього тижня голова цієї комісії Олексій Дніпров відповів на запит, як там справи з громадянством Львова, що документи перебувають на попередньому опрацюванні. Ми писали про це в нашому телеграмі цього тижня. Підпишіться, до речі, посилання під відео. Тобто, я так рахую, відписались в дусі «давайте вже після ракетних обстрілів, після свят чи після війни». Ще менше, здається, зробили після доручення президента розібратись з петицією про російське громадянство мера Одеси Труханова. Там взагалі тиша, яка запанує скоро на тому місці, де знесуть пам'ятник Катерині. Знести її було непросто, як і Труханова, але можливо, як і Труханова. Я вірю. Коротше, я запропонувала Олексію Данілову розв'язати питання російських громадянств у топ-посадовців на рівні РНБО. Не можу сказати, що він погодився, але і Труханов з Катериною спершу пручались. Ну і про ще один фрагмент пазла русского мира, який склався цього тижня, але за межами України. Фраза «російські ліберали» заграла новими барвами після того, як російський ведучий найліберальнішого серед ліберальних телеканалів проговорився в ефірі, що найліберальніший телеканал, який 10 місяців рве тельняшку на захист України, допомагає російським солдатам, які воюють в Україні.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
Никогда еще Штирлиц не был так близок к провалу. Те, що Дождь, який втік з Росії, переїхав до Латвії після початку вторгнення, потайки допомагає російським окупантам, відрізняється від ось цього, яке не переїхало і робить те саме всередині Росії, тільки рівнем цинізму. Причому суперечливо, хто з них робить це більш цинічно.
Меня прям до глубины души, вот прям меня это пробило насквозь. Вот сделайте стоп-кадр. Ну вот посмотрите, ну, ребят, ну что это такое, а? Ну, видите, у одного наколенников нет, а второй взял, приспособил пустые бутылки. Пластиковые бутылки, вот из пластика себе вырезал наколенники.
Ложечки типа нашлись, ведучого звільнили, але осад залишився. Хоча чого там, просто зайвий раз переконалась, що немає російських лібералів, усі вони в душі Соловйови.
Далі історія розвивалась блискавично. Дождь, як кажуть, настигла возмездие. Національна рада з електронних ЗМІ Латвії оштрафувала Дождь на 10 тисяч євро за те, що вони ще й позначили окупований Крим як частину Росії і назвали російську армію в ефірі нашою армією. Порушили справу про адміністративне правопорушення. А міністр оборони Латвії написав, що настав час видворити Дождь віщать в Росію, бо не стає вже сил цього терпіти. І в іншому твіті додав, що процес видворення Дождя з Латвії назад в большие еб вже почався. Можно вывести человека из больших ебеней, но нельзя вывести большие ебеня из человека, как говорится. Так і тут. Ще один привід видворити росіян з Заходу дала цього тижня історія з атакою на українські дипломатичні представництва. У середу в руках співробітника посольства України в Мадриді вибухнув пакунок, який адресували послу. Дипломат отримав незначні поранення. Іспанські правоохоронці кваліфікували інцидент як тероризм. Слідом до посольств України в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, генконсульств в Неаполі та Кракові, а також до консульства в Брно надійшли закривавлені пакунки. Всередині були очі тварин. МЗС України вивчає сенс цього послання. Я припускаю, що цей теракт був реалізацією ось цих погроз Соловйова, відпущених ним цього тижня.
Значит, сейчас, смотри, они отдали систему ПВО Германии, значит, можно легко работать по территории Германии. ПВО Британии поставить, значит, по Британии можно. Франция голая благодаря Макрону. Но в чем проблема? Откуда Столтенберг? Норвег? Туда постучаться. Да, кто там? Датчанин, норвег. И чувств никаких не изведал. Берут паспорта каких-то датчан и прочих там разных шведов.
Норвегия. Расмуссен, да.
Ну, значит, постучимся аккуратненько и спросим. Ну, хамили? Выходи строиться.
Які терористи пісюнкові, такі і теракт. Якщо серйозно, то, очевидно, цей меседж був адресований не стільки нам, нас то куди залякувати. Ось цього тижня в Київ приїжджав відомий британський телеведучий Беар Грілс, мандрівник, відомий завдяки телепрограмі «Вижити за будь-яку ціну». Грілс висаджується в найнебезпечніших місцях світу, показуючи глядачам, як виживати.
I'm Bear Grylls.
Меня зовут Бэр Гриллс.
I've served with the British Special Forces, I've climbed to the summit of Everest and crossed the frozen oceans of the Arctic.
Я служил в британском спецназе. Я взбирался на Эверест и пересекал ледяной океан Арктики.
Now, my challenge is to go alone.
Теперь мне предстоит выжить.
В Україні 1 грудня Грілс висадився на Хрещатик. Дивлячись на те, як він ходить вулицями Києва, українці в соцмережах жартували, що ми самі можемо тепер навчити його виживати. Але повернемось до пісюнкових терористів. Вони не нам погрожують, їх мета відохотити Захід, постачати нам зброю. Вони цього і не приховують. І вони вважають, що криками Соловйова, закривавленими листами, очима нещасних вбитих тварин і голою дупою їжака можуть налякати Захід.
А однією з причин того, чому нам передають менше зброї, ніж нам потрібно було б, щоб нанести Росії швидку поразку, називають часто те, що на Заході бояться, в принципі, такої різкої, швидкої поразки Росії, бояться її розпаду і не знають, що з цим далі робити. Ви колись обговорювали такі речі з західними дипломатами? Що вони реально про це думають, про майбутнє Росії, чому вони бояться і чи бояться?
Так, це правда. Це правда, що багато, багато країн, ну, може не всі країни, але частина політиків побоюється того, як Росія відреагує, наприклад, на можливі обстріли з території України, навіть і військових об'єктів російських. Ми себе захищаємо, знищуючи російські військові об'єкти. Але, ну, скажімо так, ці політики і дипломати високого рівня, вони вважають, що не потрібно дратувати Росію, не потрібно провокувати Росію, бо вона непередбачувана. Але тоді ми заходимо в такий глухий кут. А що тоді робити? Росія робить все, що хоче, а ми не даємо відповіді. Я думаю, що потрібен певний час, щоб вони, ці власне політики, усвідомили ту загрозу, яку несе теперішня сучасна Росія. І для України, і для решту світу, і в тому числі і для їх країн. Я думаю, що ця еволюція їхня зміни підходів відбудеться і відбувається, і відбудеться. На жаль, для цього треба використовувати аргументи, які є дуже трагічними. Це і аргументи нищення українських міст, вбивства населення цивільного. І лише тоді вони усвідомлюють, так, це є загроза, це неправильно, такого не можна зробити. Але думаю, що так як і було, якщо ви пам'ятаєте, при розпаді Радянського Союзу, ще буквально там за півроку до розпаду Союзу, Джордж Буш, старший тоді, був в Києві і казав, ну не можна виходити з Радянського Союзу, ви не можете вийти з Радянського Союзу, бо це непередбачувані процеси розпочнуться. Але нічого, відбувся розпад Радянського Союзу, Україна стала незалежною, і всі до цього нормально звикли, визнали Україну буквально за півроку після такої промови Буша в Києві. От. Я думаю, що так само і у випадку з передачею озброєння і можливим розпадом Росії. Просто потрібно бути сміливим і до цього бути готуватися.
З Андрієм Дещицею, першим в історії дипломатом, який назвав Путіна хуйлом, ми говорили про ці російські атаки і про те, як нам переконати Захід не боятись розпаду Росії, а усвідомити, що це єдиний безпечний для нас, для них та й для глобусу загалом сценарій майбутнього. Завтра дивіться на «Є питання».
Наостанок про наші улюблені історії – корупцію під час війни, улюблені в лапках. Головним героєм її вже вдруге за останній час стає Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ще не встиг відшуміти скандал навколо джипа «Шевроле» з американської допомоги, який замість віддати на гуманітарні цілі чи Збройним силам Кирил Тимошенко використовував сам. Він вляпався в іншу автомобільну пригоду. Журналісти видання «Українська правда» за допомогою розставлених у столиці камер спостереження за безпекою дорожнього руху з'ясували, що заступник голови Офісу президента під час воєнного стану пересів на розкішний новенький автомобіль «Порше» вартістю 100 тисяч доларів і взяв в оренду не менш розкішний будинок в елітному районі під Києвом. «Порше», на якому катає Тимошенко, належить компанії непублічного бізнесмена Веміра Давітяна. Давітян часом відвідує Офіс президента та контактує з керівником президентської фракції в парламенті Давидом Арахамією. Обоє такі контакти пояснювали дружбою. Кого Давітян відвідує в ОП, він відмовився пояснити журналістам. У політичних колах його називають куратором від влади по Запорізькій області. Тій самій Запорізькій області, де деякий час тому спалахнув, нагадаю, скандал з розкраданням гуманітарки. Там проходили обшуки, на фото були гроші, зброя, наркотики. Але ніхто поки не покараний. Зазвичай між такими речами, смотрящі від влади, розкрадання і ніхто не покараний, буває прямий зв'язок. Сподіваюсь, його цей зв'язок колись таки розкопають, а то якась гуманітарка Шредингера. Тимошенко стверджує, що обрав машину на тест-драйв, хоч журналісти за допомогою камер зафіксували його за кермом Порше неодноразово впродовж тривалого часу. А влітку, коли війна йшла вже четвертий місяць, Кирил Тимошенко перебрався в елітний маєток на 1200 квадратних метрів з власним виходом до водойми. Типу з міркувань безпеки. Маєток належить бізнесмену Ігорю Ніконову. Він один з головних забудовників Києва і входить до сотні найбагатших людей країни. Орендує цей будинок Тимошенко за документами за 6 тисяч доларів на місяць. Це недорого, якщо ви раптом в шоці, за ринковими цінами подібні будинки в цьому котеджному містечку коштують від 10 до 25 тисяч доларів. Ладно, я пожартувала, це до біса дорого, як для чиновника Офісу президента, правої руки правої руки президента. Причому до біса дорого в квадраті винаймати розкішне житло і пересідати на Порше за 100 тисяч баксів в час війни. Але це моральний аспект історії. Юридичний і корупційний аспект ось в чому. Коли заступник голови Офісу президента катається на автівці якогось там бізнесмена, якого пов'язують з Офісом президента, лідером фракції, призначеним Офісом обласним керівництвом, то що отримає в обмін за це покататися бізнесмен Давітян? А коли заступник голови Офісу президента, який курує будівельний напрямок, винаймає житло у найбільшого забудовника, ймовірно зі знижкою, то що в обмін отримує забудовник? Юридичною мовою це називається конфліктом інтересів, як мінімум. Це зловживання владою і службовим становищем, це взагалі-то кримінальна стаття. Я промовчу про моральний бік історії, про красиво жити не заборониш Кирилу Тимошенко під час війни. Можете самі розказати в коментарях, що ви про її моральність думаєте.
Я скажу про юридичний, знову ж таки, аспект. Не випадково, здається, мені в контексті цієї історії валяється в парламенті, припадає пилом вже 2 місяці законопроект про відновлення обов'язку посадовців подавати їх декларації. На початку війни, коли під Києвом стояла русня і було не те, що не до декларації, а взагалі нам би і ніч протриматись і день простояти, посадовцям дозволили не подавати декларації. Тепер ситуація дещо змінилася, для них принаймні. Якщо на Порше вистачає, то і на лампу і безперебійник для інтернету мало б вистачити, щоб заповнити декларацію. Щоб змусити посадовців назад заповнювати декларацію обов'язково, треба, виявляється, щоб Рада ухвалила спеціальний окремий закон. Але, як розказав мені цього тижня колишній директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник, який працює тепер в НАЗК, закон цей депутати не поспішають ухвалювати, як і декларації не подають.
Ну, ми розуміємо, що під час війни корупція нікуди не ділася, є люди, які на цьому наживаються. Якраз відновлення декларування зможе показати, хто найбільше нажився під час війни.
А ну фактично зараз відповідальність за оце рішення на народних депутатах або на Офісі президента, звідки вони часто отримують вказівки, як голосувати і як не голосувати. Вони і люди з Офісу президента, і депутати, вони наскільки зараз користуються цим правом не подавати декларацію?
Я зараз не скажу точно, чи це, ну, по-моєму, жоден депутат не подавав декларацію, якщо я не помиляюсь. Я можливо, можу помилятися, але це точно, ну, ті, хто подають декларації, це в основному державні службовці, ну, нижніх категорій. Із 100 посадовців, бажаючих подати декларацію добровільно, ну, це ми тут цього не спостерігаємо бажання.
По-моєму, дуже показова відповідь.
І, звичайно,
Ні декларації ніхто не подає, ні закон не ухвалюють, ні на поршах не соромляться їздити, ні маєтки за 6 тисяч доларів орендувати. Я бачу зв'язок між усіма цими обставинами. А ви? Цим питанням, мабуть, і закінчу сьогодні випуск. Лишу на подумати, так би мовити. Хоча можемо зробити ставки. Кирило Тимошенко залишиться, як в анекдоті про зятя з рушницею, його дуже покладисту тещу, ходити і далі на останньому попередженні в Офісі президента. Чи вилетить кулею з Офісу президента так же оперативно, як прилетіло на тижні московським попам після того, як СБУ вивернула з їхніх ряс рублі і російські агітки? Ось це крапка на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання». Побачимось тут завтра. Андрій Дещиця, автор хіта «Путін буде тут». Тримайтесь, бережіть себе, близьких і ваші нерви. Все одно все потихеньку змінюється, все все одно буде краще. І чим частіше ми будемо про це говорити, тим швидше. Па!